Ну що, розпочався жовтень. А ремонт на вулиці Лесі Українки все ще триває. Сподіваюся, до зими завершиться. До речі, про зиму було сьогодні 0 градусів вночі. Вранці було 1 плюс. А зараз потепліло. Плюс 3. А дійшли до вулиці Дрогобицької. Бескід. Бескід не працює. Кажуть, що Дніпро теж на зиму не буде працювати. Ну як на зиму, то вже навіть восени, як буде починатися опалювальний сезон, Дніпро зупиниться. А донизу видно гори, ліворуч церкву Покрову Пресвятої Богородиці. А прямо отак під вітрячком це Шахтар. Має бути видно. Йшли дощі в Трускавці кілька днів. Сьогодні трапився сонячний день, але це ненадовго, будуть знову дощі. Цього року осінь буде більш дощова. Так, це, напевно, бачите, тут де це ДТП було, де автомобіль їхав. Ну, я так розумію, що це ще від тої ДТП така дірка. А, і вулиця Дрогобицька. Що не кажіть, одна з найдовших в Трускавці. В Трускавці просто довгих вулиць немає. Ну, Помірецька хіба, напевно, довша. <laughs> На, до речі, колись треба дізнатися, яка вулиця в Трускавці найдовша. Я собі так думаю, що або Помірецька, або Стебницька, але насправді може бути по-різному. О, знаєте, що буде вулиця Козявкіна? Скоро має бути урочисте відкриття вулиці Козявкіна. З'явиться вулиця Козявкіна в Трускавці, звичайно, вона буде в районі клініки. Як в нас буде можливість, підемо на відкриття, покажемо вам обов'язково. А поки що спускаємось до центру і радіємо з хорошої погоди.
Внизу Трускавець 365, Грін Парк. А, це праведно. Трошки вулиці Довбуша. Навіть лісову пісню видно, то ж трошки Довбуша. На горизонті з'являється весна. І стоїть біля Трускавець 365 автобус, який мав би повезти людей на екскурсію. Знає, Трускавець 365 тут такий готель, який регулярно возить людей на екскурсії. Більш того, годує їх там. <laughs> Ми вже на підході до центру, до пішохідної частини Трускавця. Я так ще думаю, чи ти пішохідної частини Трускавця, чи повернути якось інакше піти. Зараз будемо бачити. От. Зарядна станція для електромобілів. Всі зручності. Так, це люди в очікуванні поїздки на екскурсію. <laughs> Бювет номер 3 справа. <laughs> А, тут багато де оренда вже. Були одні магазинчики закрились, тепер інакші. А, і тут, бачите, суцільна оренда ліворуч. В торговому центрі Еліт, я розумію, Еліт — це назва торгового центру, правда?
Та й ми в центрі. Дійшли до Палацу культури імені Тараса Шевченка, до музею Біласа, до напису Трускавець. Там далі навіть видно шайбу вдалині. Сонце зараз позаду Вікторії виглядало, сховалося за Вікторію знову. А дивіться, бачите, квіточки вже трошки померзли, я вам казав, що було. Та 0 градусів було вночі. То зараз потепліло плюс 2, плюс 3. Вночі був 0. А навіть на траві було видно трошки. Був заморозок. Було видно його на траві. Гарний, гарний ранок такий заповідається в Трускавці. День мав би бути гарний. Ну, коли сонячно, я вже не раз сказав. Коли сонячно і погода інша, зразу відповідно і настрій інший. Парк, готель. Далі Моцарт.
Ну і в центрі. Як бачите, в центрі людей небагато станом на зараз. Ну, це десь плюс-мінус 10 година мала би доходити, але насправді 10-ї ще нема. Можу навіть подивитися. Бачите, 9:52. Що далі, що дійдемо до бювету чи кілька кроків. Повз гортензії. О, до речі, та я казав, що тут цей ресторан не працює. Я казав, правда? Ви ж бачили. Бачите. Тимчасово не працюємо з 23 вересня. Навіть, бачите, день туризму не відсвяткували. Вирішили тимчасово не працювати. Ні, хочеться висловити <laughs> гарні слова в адрес цього ресторану. Вони хоч чесно написали, що вони не працюють, скільки вони не працюють, бо є такі ресторани, які просто закрилися, незрозуміло. Працює, не працює. Тимчасово, не тимчасово. Буде працювати, не буде. Тут хоч цивілізовано все. А цей ПГ вже кілька років не працює. А, ти ми майже на бюветі. Уявіть собі, йшли скільки? 12 хвилин. Хто думає, що якщо на Мазепи жити, це знову ж таки, ми йшли ще найкоротшою дорогою, традиційно ми ж відео знімали, ми щось дивились. <coughs> Тобто навіть, якщо ви живете в Трускавці на Мазепи, а це <laughs> об'їзна дорога, вважайте, там вже за Мазепи міста нема. Ну, знаєте, що до бювету ви з будь-якої точки, ну 12, ну максимум 15 хвилин дійдете. Тобто, іншими словами, якщо вам хтось обіцяє, що до бювету 15 хвилин, це насправді не так і близько, <laughs> як вам здається. Бо можна жити так, щоб до бювету була одна хвилина.
Так, от ми на бюветі. Гусак. Туман вранці був. А вже трошки розвіявся. Туман це теж гарно було. Було дуже гарно вранці. А ну з самого ранку. Зараз теж так якби ж <laughs> не обідня пора і не вечірня, але вже не такий ранок, як ранок. Айте звідси зайдемо на бювет. Що, мабуть, вип'ю водички, раз я вже завдяки вам сюди дійшов.